Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У цьому огляді будемо досліджувати проєкт будівництва метрополітену в місті Клуж-Напока. Це друге за величиною місто Румунії після столиці. Населення Клуж-Напока складає трохи більше трьохсот тисяч осіб. Здається, що це замала кількість мешканців для функціонування метрополітену. Проте румунський уряд і регіональна влада кажуть, що цей амбітний проєкт створить привабливі умови для економічного розвитку міста і регіону. Можливо, наявність сучасної та швидкої магістралі з перевезення пасажирів сприятиме і збільшенню кількості населення. Місто Клуж-Напока розташоване на північному заході Румунії. Це економічно-промисловий центр Трансильванії та адміністративний центр жудецу Клуж. У місті зосереджено багато промислових підприємств, зокрема заводи з виробництва шкіряного взуття, швейної, трикотажної, меблевої, хімічної, фарфорофаянсової промисловості, виробництво будматеріалів. Клуж-Напока – це також культурно-освітній центр, місто налічує багато пам'яток історії, діють шість вищих навчальних закладів. Неподалік розташований міжнародний аеропорт. Є велика залізнична станція. Міський транспорт – це автобуси, тролейбуси і трамваї. У порівнянні з автобусними маршрутами електротранспорт має дещо меншу мережу, особливо трамвай. Міська трамвайна мережа складається лише з однієї лінії протяжністю одинадцять кілометрів. Колія перетинає Клуж-Напока зі сходу на захід. Трамвай забезпечує транспортний зв'язок із промисловим районом, звідки, по суті, починається лінія. За своїми масштабами Клуж – це не таке вже й велике місто, аби будувати метрополітен. Та й населення становить трохи більше трьохсот тисяч. Проте місцева влада заявляє, що зараз вулична мережа перевантажена автомобілями, і це стає проблемою, в тому числі екологічною. Таким чином, підземна лінія метро повинна покращити мобільність населення та спонукати людей менше користуватися автомобілями. Метро також має сприяти розвитку міста і залученню робочої сили, тобто кількість населення зростатиме. Місцеві громадські діячі винесли на обговорення тему будівництва метро ще у дві тисячі десятому році. Лише у дві тисячі вісімнадцятому році місцева влада виділила кошти на попередні дослідницькі роботи, а за рік оголосили тендер. Єдину лінію метрополітену будуватимуть із заходу на схід. Перша станція буде розташовуватися у сусідньому містечку Флорешті. Це такий собі спальний район Клуж-Напока, де активно споруджується нове житло. Саме там п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року урочисто стартували роботи з будівництва метрополітену. Загальний бюджет проєкту становить близько дві цілих сім десятих мільярдів євро або десять мільярдів леїв.
Більша частина коштів надана з державного бюджету та від Європейського Союзу. Лінію метро будуватимуть до дві тисячі тридцять першого року. Перші сім станцій повинні з'явитися до дві тисячі двадцять шостого року. Лінія матиме протяжність понад двадцять один кілометр, дев'ятнадцять станцій і депо. Поїзди будуть складатися з трьох вагонів та матимуть автоматичну систему керування рухом. Тобто це буде повністю автоматизована лінія, схожа на метро, як у Мадриді, Мілані, Парижі. Відповідна технологія розроблена компанією Alstom. Для підвищення заходів безпеки всі платформи обладнають автоматичними дверима. Глибина, на якій будуть споруджувати тунелі і станції, становитиме від двадцяти до тридцяти метрів, на деяких ділянках до шістдесяти метрів. В одному напрямку лінія метро зможе перевозити від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисяч пасажирів за умови встановлення інтервалу руху дев'яносто секунд. Тепер про деякі цікаві особливості траси метрополітену. Нагадаю, що будівництво лінії стартувало в містечку Флюрешті поруч із Клужем. Підземка закладається далеко від місця концентрації житлової забудови, тобто обабіч вже існуючих кварталів. Можливо, в майбутньому ця територія обросте новими будинками. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року під час геологічного дослідження ґрунту у центрі Клужа біля церкви Святого Михаїла фахівці виявили на глибині в кілька метрів западину. За попередньою оцінкою, це міг бути один з підземних ходів, що за легендою ведуть з різних районів до старовинного собору. У той же час геологи заявили, що не будуть досліджувати катакомби, оскільки це не входить до їхньої роботи. Повертаючись до питання доцільності будівництва метро, нагадаю попередні заяви міської влади. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році мер Клужа Еміль Бок вважав, що такий масштабний проєкт вимагатиме великих фінансів і не зовсім доречний для міста із невеликою кількістю населення. Проте в подальшому Бок змінив свою думку і навіть заявляв, що за десять-п'ятнадцять років Клуж матиме лінію метрополітену. Підставою для зміни риторики стала статистика зростання кількості мешканців та розбудова міста. До речі, хочу нагадати про одне українське місто, в якому збудували аналог метрополітену за умови, що там немає одного мільйона мешканців. Це Кривий Ріг. У дев'яностих роках там зафіксували піковий показник мешканців майже сімсот дев'яносто чотири тисячі осіб, але середнє значення завжди було в межах шістсот п'ятдесят тисяч. Так от, враховуючи перспективу зростання демографічного показника до одного мільйона, там збудували інфраструктуру, придатну для експлуатації поїздів метрополітену. Але на початковому етапі лінію пристосували для швидкісного трамваю. У такому форматі вона функціонує досі.
Залишайте свої відгуки про цей сюжет у коментарях і також нагадаю, що підтримати цей канал ви можете за допомогою звичайних опцій. Достатньо буде залишити вподобайку або зробити репост сюжетів у соцмережах. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. Спонсори можуть переглядати відео ще до того, як відбудуться прем'єрні покази, і також є інші бонуси. Окрім цього, нагадаю, що підтримати фінансово цей ресурс ви можете за допомогою донатів. Всі реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!